Привіт, друзі! Сьогодні у нас 24 травня. Давненько я не виходив на зв'язок, десь приблизно тиждень, десь так не рахував. Багато що за цей час сталося, знаєте, і хороше, і не дуже таке. Коротше, сьогодні покажу вам те, що ми зробили за тиждень. Роботи було реально дуже багато. Ці 7 днів я не заходив навіть ні в YouTube, ні в Facebook, нікуди. Ну, зовсім часу не було. Зранку до ночі тупо садили, садили. Коротше, роботи багато, дуже багато. Тому сьогодні накидаю, постараюсь коротеньких відео, там таких не сильно довгих. Що ми зробили, що ми посадили. Тому дивіться, перед вами томати. Висадили у відкритий ґрунт. Тут майже 8 соток. Сорти тут дуже різні. Я вже потім в наступному відео покажу тепличку, ми її продали. Розсади не залишилось зовсім, навіть собі думали посадити більше, але трішки не хватило. Тому помидор сильно сухо, скажу вам, бачите, трошки жовтий. Хоча розсада класно закалена, але дуже сухо, дощів немає, води дуже пішло багато. Заливали тут, як садили, не одна бочка пішла. Дощів нема, десь нам ідуть, знаю, але в нас дуже сухо, ще й вітер, сонце, і воно його палить, горить. Тому помідор, я думаю, потрібно чимось обробити по листу, щоб він трішки якось, не знаю, був не такий жовтий, щось, коротше, треба йому зробити. Там вже буде туди далі. Садили ми під лопату. Так як знаєте, картоплю садять. У нас кущ від куща виходить 20 сантиметрів. Це все приблизно, знаєте, ніхто його там не міряв. Ось. Між рядочками оцими 80. І стежка в нас виходить метр 20 чи метр 40, я щось, мабуть, метр 20. Мабуть, да. Десь так. Ось від так. Від рядочка до рядочка. Коротше, садимо так третій рік. Схема реально класна. Якщо все добре, побачите результат.
Схема реально непогана. В рядочку 20, скажу вам, це не густо. Помідорів багато. Вони особо не сильно печуться, тому що посадка трішки загущена в ряду, але так як стежка, бачите, широка тут, то йому є куди там розложитися. Тут десь до півстежки з двох сторін будуть кущі, тому є такі в нас сорти, що пройти навіть нема куди. Ось так. Тиждень реально важкий. Не хотілося навіть знімати нічого. Просто так, знаєте, на автоматі садили все. Да і все. Коротше, наступне відео зніму. Це було про томати, далі буде перчик, далі там підуть теплички таке. Всім дякую. Дякую, що зі мною, дякую за нові великі підписки. Молодці, клас. Велике вам дякую. Далі буде. Всім пока.